Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 6:04. Я вже виїжджаю на роботу, їду за Лесею. І їдемо на наш любимий Привоз. Ви знаєте, що наш лапотусічка в Яремче поїхав до своєї квіточки. Так що ми сьогодні з Лесею на хазяйстві. Ну, зараз ви знаєте, утром що встали, кавусечку з вами випили, добрий ранок вам сказали, хорошого дня вам пожелали. Ви знаєте, я кожне утро буду говорити добрий ранок, тому що дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, ми встали, глазки відкрили, умили їх чи не вмили, розчесались чи не розчесались, губки накрасили і з правої ножки пішли на роботу. Так що, мої хорошенькі, щоб сьогодні у вас день був такий, знаєте, фу, легкий, щоб все, що ви сьогодні собі придумали в цю свою розумну головочку, щоб все у вас пішло тако, як по маслу. І сьогодні, щас і завжди. Слухайте, стою, петухи співають, наче у мами в селі. Оце у мами в селі. Ну, я ж і живу в селі, що і петушки співають, і качечки крякають, і свинки хрюкають. О! Так, мої красотульки, недовго музика грала, Світуля ходила з рижим. Дівчинка вчора мені одна пише, та й не одна, багато. Нащо ви той рижий обрали, вам з ним хорошо, дівчатка. Ну, я вчора теж була рижа, сьогодні чорна. Завтра я можу бути вже блондинка, післязавтра опять рижа. Це що довго треба? Це ж не довго, це цвіт настроєння, ви розумієте? Не походи, ну скільки, 3 дня до обіду, дай походила з рижим. Байдуже, хватить, збила оскому. Я його дуже люблю, але я не знаю, почему-то, якщо б я вся була б рижа, було б геть по-другому. Ні, то теж сочетання було дуже красиве. Ви знаєте, та любе сочетання, яке вам подобається, воно буде красиво. Якщо вам подобається бути красною, синьою, фіолетовою, ви робіть, тому що воно вам подобається. Ви розумієте, дивіться, я, да, більшинство рижому нравлюся, більшинство не нравлюсь. Комусь нравиться чорна, комусь нравиться біла. Мільйон людей, мільйон мнень. Да, зі сторони дивляться люди, ну, байдуже ти і байдуже, ну вам воно подобається. Саме головне, щоб воно подобалося вам. І все. Ми завжди слухаємо, але робимо те, що ми. Я хочу вам сказати, що, знаєте, вже чувствується така осінь, але я вчора ще приготувала з вечора, я з вечора собі готовлю. Там штанішки, платічко, приготувала собі брючки, кофточку, думаю, це вже осінь, треба ж, напевно, одягатися, вже тако трошки з рукавом. Але достала розове платічко, думаю, ні, погода ще дозволяє. Я ще буду ходити. Тапотулечки, як кажуть, мені в домашніх вийшла. Ні, це не домашні тапотульки, це тапотулечки норкові йдуть, вони йдуть для вулиці, дівчатка. Ну, я, може, трошки зі сторони щось і неправильно виглядаю, але не геть не дурна вже. То, напевно, трошки відлічаю, де домашні тапочки, де ні. Та навіть якщо б я вийшла в домашніх, а що не виходила, нарядне плаття, не було в мене таке, собиралась на іменини. Нарядне плаття, макіяж, все. Ну, то й в'єтнамка ходила по надворі. Сідаю в машину, <laughs> їду, їду. Доїжджаю до автовокзалу і розумію, що Світ, в чому ти їдеш? Славно пішла б. Оце було б інтересно.
А що ні? Але саме головне, що ніхто не сняв би і другий не дав би. Зато необычно, вечірнє плаття, домашній В'єтнам. Так, мої красотулі, телефон уперла в ворота, тому що зараз я стільки косик чи громчик, мотиль на хвостиком, цей телефон опять упаде, бідний він. Так, ну цибулиночка в мене така, знаєте, платічко від Альбіночки. Це, до речі, плаття мені подарила Альбінка. Дівчатка, слухайте, ну прямо отако воно на мені, геть тако, байдуженько. Але я люблю свободно, я люблю, щоб тіло відпочивало, понімаєте, щоб воно дихало. То воно у мене дихає, то я в нього влазила, воно на мені тако, знаєте, розпирало. І теж було байдуже. Саме головне, щоб вам подобалось, дівчатка. Мені коли Альбінка його подарила, пізніше я його попросила, бо в неї таке є синє, кажу: "Ну ж тобі два, ти носи синє, я буду носити розове". Вона каже: "Хорошо". То я його вділа, ну так хорошо прямо втягнула, знаєте, всі прелісті моєї житті було видно і тут, і тут, і байдуже. Ніхто не сняв, друге не дав, байдуже. Саме головне, що нам удобно і комфортно. Зараз теж, зараз воно взагалі на мене таке свободненьке. Саме головне, що нам удобно і комфортно, тому що, дівчатка, ви ж розумієте, ви повинні одягати то, в чому вам удобно, і то, що вам подобається. Правильно? Правильно. I love you. Я хочу сказати, я така грамотна, знімаю відео, я знімаю, думаю, боже, камера мутна, на дворі ж сумерки, да? Думаю, да, Свята, сумерки. Це просто треба витерти камеру, і сумерок не буде, понімаєте? Ну, оператор від Бога, що вам сказати. Так, мої хорошенькі, цибулинку показала, все вам показала, все, я вам за минуту, знаєте, рубрика «Давайте поговоримо обо всьому» є. Хочу вам сказати, в мене в TikTok є дівчинка Інна, і їй постійно все не нравится. Боже, що б я не зробила, їй не нравится. Вчора вона мені пише: "Світлано, а чому це ви хату, яку сняли <laughs> на прокат, прибираєте самі? Я розумію, що це вам так треба робити. А чому не приїжджає ваша мама, вам не допомагає прибирати?" Люба моя, а моя мама не повинна приїжджати мені прибирати. Моя мама повинна до мене приїжджати і відпочивати. Ви знаєте, вона в своєму житті напрацювалася, дуже напрацювалася. Так що, моя хорошенька, не хвилюйтесь за мою маму. З моєю мамою все в порядку. І вона не повинна вже працювати, вона вже повинна відпочивати. Так, я телефон свій не поставлю і ротик свій не закрию. Ну, я люблю поговорити з розумними людьми. Понімаєте, для мене за щастя з вами поговорити. Особливо за будинок, це взагалі больна тема. Тоже <laughs> сняла на прокат понти десь в якомусь захолусті, ласточка моя. Я його не сняла на прокат. Може, він і в захолусті, але він мій. Ви знаєте, моя рідненька, я вже вам мільйон раз сказала, не считайте ніколи чуже. Ніхто не знає, як кому що дається. Дівчатка мої, треба трошки заспокоїтись, тому що в цьому житті мені не дав ніхто ні копійку. Я не вкрала, я не одолжила, я не обманула, я їх заробила. Все, що в мене є, я заробляю сама. Я просто працюю, як і ви. Ви теж працюєте і теж маєте. Так що, будь ласка, заспокійтеся. Якщо вам спокійніше, що я його взяла на прокат, то хай буде так. Мої рідні, все, що ми маємо в цьому житті, все, що в нас є, ми заробляємо самі. У кожної людини є своя робота. Кожна людина, вона працює по-своєму. Кожна людина, вона купляє все, що вона бажає.
Кожна людина, вона заробляє по-своєму. Я одне, ви знаєте, так дивлюся на цих людей. Дійсно, які в нас обозльоні люди. Ви знаєте, в нашій Україні війни не треба, нас люди доїдять. Тільки чого? Почому, коли людина трошки починає, да, там, ставати трошки успішнішою, чого їй хочуть поставити палки в колеса? Я не розумію, чесно. От для мене це дуже велика загадка. Ну хто кому в цьому житті не дає робити? Боже мій, та приходьте і торгуйте. Ви хочете торгувати, ви думаєте, що якщо людина торгує ікрою, вона мільярдер. Ну я ж дойду до того, що ви сказали, що я мільйонер. Я ж вам казала, ви перві узнаєте, коли я не буду. У мене є три бажання, і ви це все побачите. Мої хорошенькі, ну спіть спокійно. Я вас дуже прошу. Не треба нікому завідувати, просто потрібно працювати і все. І все буде у вас хорошо. Я вас I love you. Тільки ви знаєте, я одне вам хочу сказати. Я б побажала вам такого сказати, дай Бог, щоб ви так жили, як я. Але я не хочу вам цього побажати, тому що життя у мене було таке, таке серйозне, да. І щоб щось мати, я дуже багато перейшла. Дуже. Я практично, ну, 47 років мені, да? Я жила на квартирі. І я не стидаюсь цього. Їздила на Таврії і теж не стидаюсь. Їла борщик, який я до цих пір їм. Да. Ви розумієте, <laughs> я навіть не знаю, що вам сказати. Я от читаю коментарі і просто, просто балдію. Як у нас є Андрюшка, мальчик на базарі, він кульочками займається. Ніхто, каже, не бачив цю Світулю, коли вона прийшла з столиком 1,5 на метр і стояла. Її бачать щас. Це більше всього обидно. А саме головне, мої хороші, будьте успішніші, будьте знаменитіші. Я вам тільки цього бажаю, ласточки. Так що, красотулечки мої, заспокійтеся і спіть спокійно. Ще раз вам кажу, не потрібно чиєсь рахувати. Потрібно просто робити і заробляти. Я вже казала мільйон разів, у кожної людини є своя робота. Кожна людина, вона обирає свій шлях. Кожна людина, вона живе, як вона хоче. Хоче танцює, хоче співає, хоче кричить, хоче плаче від радості, сльози радості. У кожної людини своє право на життя. Так що, мої хорошенькі, не потрібно когось обсуждати. Запомніть, зависть, злость — це самий великий гріх, самий великий. Ну, хоча, ви знаєте, це я говорю, хто понімає, хто ще скаже, це закрийте свого рота. Та я то його закрию. Я його закрию, поїду на роботу, буду торгувати далі. Ну, а що життя таке? Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що ми живі з вами, здорові, маємо можливість з вами поговорити, вам все розказати. Саме головне, я вам, мої хороші, бажаю здоров'я, процвітання, удачі. Так, мої хлопчики, мої дівчатка, на дворі 18 градусів. Що ж ти прогноз погоди, Світа, не говориш? Теж їдеш і замовчала. Ну, як Світулечка ваша, але я ходжу і зимою, і літом роздіта, можу куртку тільки вдіти. 18 градусів, але на дворі така погодка нормальненька. Я вже їду за Лесю, їдемо на роботу. Слухайте, їду цією Каруцькою і впираюся ногами прямо тако, як в асфальт, понімаєте, наче тормозю ногами. Вона маленька така, у мене ж та Яремча. До речі, дівчатка мої, ви часто мене питаєте, чого іменно магазин Яремче. Та полюбила я то місто, воно дуже круте.
Ой, ми ще багато що не знаємо, що там є. Ви знаєте, що Яремче — це такий коридорчик сплошний, через який можна поїхати скрізь повсюду. Там є такі красиві міста, до речі, в Яремче, то, що живий камінь в живій воді, це одне. А то, що ми з вами поїдемо, там є гори, на які треба гори сили поїхати. Але ми ще з вами поїдемо. Ще все тільки починається. Ви знаєте, полюбила я це місто, ну дуже полюбила. Люди привітливі. Всі улибаються, всі посміхаються. Місто чисте, люди заворожительні. Та й полюбила я його. Полюбила. Два, три, раз, два, три. Тетя мамине і щастя моє. Здрасте. З днем народження. Будьте здорові, будьте щасливі, щоб ти ріс би на радість своїм батькам, щоб ти хорошо вчився, щоб всі твої мрії, які ти задумав, щоб всі вони здійснились. Хорошо? Держи, це тобі, то, що ти просив, то, що ти хотів. Ну, ти сказав тьоті, тьотя зробила. Дай тьомчик, раз, два, три, чотири, носик, п'ять. І така касетулечка, моя така гарнесенька. Так що, мої хороші, боже, я пам'ятаю, ти такий манюсенький був. Манюсенький, манюсенький, да? Помниш? Не помниш, а я зато я помню. Як я тебе таку брала, тіскала, тіскала. Тільки ти давався, щоб я тебе цілувала всегда, ти любив цілуватися. А зараз ти тако робиш. І зараз вийдеш і ти будеш витиратися, да? Да? З днем рождения.